Ти коли-небудь мрієш про те, ким будеш?
Ким я буду?
Так.
А хіба я не буду собою?
Люди часто хочуть знайти справжнього себе, почути внутрішній голос. А Форресту це не потрібно, адже він перебуває у повній гармонії з собою. Він робить те, що йому подобається, не зволікає, не вагається, йде за покликом серця та реалізовує власні таланти. Бажання знайти справжнього себе може виникнути тільки у тих, хто себе загубив. Люди гублять себе повсякчас, бо через виховання, тиск соціуму та страх роблять речі, які не приносять їм радості, реалізовують не свою, а чужу волю. Таким чином вони втрачають контакт з несвідомим і наповнюють себе великою кількістю внутрішніх конфліктів.
Не бійся, мій хороший. Смерть – це просто частина життя. Нам усім це призначене.
I happen to believe.
Але я вірю, що ми самі творимо власну долю.
Насправді фільм «ФОРРЕСТ ҐАМП» демонструє глядачеві співіснування двох протилежностей – детермінізму, коли все визначено, та свободи волі, коли людина керує власним життям. Так, ми не обираємо народжуватись на цей світ, не обираємо батьків, країну, фізичні чи когнітивні обмеження, але ми обираємо, як до них ставитись та як використовувати їх на благо собі та людям. Можна народитися з інвалідністю й проклинати несправедливість життя, а можна стати Ніком Вуйчичем і надихати мільйони.
А яка у мене доля, мамо?
Ти мусиш сам це визначити.
Гадаю, мама ФОРРЕСТА ҐАМПА являється першопричиною адекватності та мудрості головного героя. Впродовж усього фільму нам демонструють глибину її поглядів на життя та безмежну мудрість виховання сина. Далі у цьому відеорозборі на прикладі головного героя ми побачимо, як нас програмують в дитинстві і як це фактично відображається у дорослому житті. Ми детально розпакуємо секрети успіху ФОРРЕСТА ҐАМПА, а на десерт щиро здивуємось тому, як люди власноруч відтворюють негативні сценарії свого життя. Ви на каналі Миколи, я Микола, практикуючий психолог, і сьогодні розбираємо чудову картину «ФОРРЕСТ ҐАМП». Сподіваюся, що хоча б декілька ідей з мого розбору стануть для вас цікавими та по-справжньому корисними. Одразу попереджаю, краще дивитись до кінця, адже там градус цікавості тільки набирає обертів. Отже, поїхали.
Ваш хлопчик інакший, місіс Гамп.
У нього IQ 75. Оце норма. А Форест ось тут.
Взагалі-то, що таке норма? Йдеться про 5 нещасних балів.
Мама Фореста не хоче погоджуватись з тим, що її син гірший за когось, незважаючи на фактичні результати тесту і встановлені норми. Вона хоче дати йому найкращу освіту, оточити розумними дітьми, аби він міг навчатись, наслідуючи. У житті важливо не бути найбільшою рибою в акваріумі, інакше ні у кого буде навчатися. Хіба ні?
Ніколи нікому не дозволяй говорити, що вони кращі за тебе, Форесте. Якби Бог хотів зробити усіх однаковими, у нас усіх були б скоби на ногах.
Уявіть дві родини. У першій дитині виривають з зошита аркуші, сварять за недолугість, доводять до сліз і порівнюють з сином маминої подруги. А в другій сім'ї дитині кажуть, що вона особлива, що нічим не гірша за інших, що Бог зробив її унікальною і що їй потрібно якнайкраще старатися, а замість звинувачень заохочують.
Старайся якнайкраще, Форесте. А вже ж, мамо.
Як гадаєте, у дітей з якої родини самооцінка буде вищою і як це вплине на їхнє життя?
Мама казала, що вони відведуть мене куди завгодно. Вона казала, то мої чарівні черевики.
Лікар ставить Форесту на ноги кріпові залізні скоби через його фізичні обмеження, а мама називає їх чарівними черевиками. Розумієте, ми всі живемо на одній землі, але у різних світах. На одній ті самі речі люди дивляться дуже й дуже по-різному. Якась мама оплакувала б інклюзивність свого сина, інша намагалася б стримано пояснити, що доведеться трохи себе обмежувати, але не мама Фореста. Вона підбадьорює свого сина, звертаючи увагу на особливість та унікальність його взуття, а не на обмеження, які воно приносить. Різний погляд на одне і те ж. Для когось звільнення з роботи може стати катастрофою, а для когось сигналом, що давно слід було покращувати своє професійне становище. Жертва скиглить: «За що мені це?» Автор запитує: «Для чого мені це?»
Що з твоїми ногами? Нічого, дякую. З моїми ногами все добре, все класно.
Ті посили, те виховання, або, якщо дозволите, програмування, яким батьки наповнюють в дитинстві наші голови, не проходить безслідно, і Форест справді вважає свої ноги абсолютно нормальними, що й допомагає йому підтримувати здорову самооцінку та комунікувати з однолітками на рівних. Запам'ятайте, з сотні образ вас зачеплять тільки ті, у які ви вірите.
Слова – це звукові хвилі. Інтерпретація завжди відбувається у вас всередині. Якщо ви вважаєте, що з вами все окей, то глузування людей розіб'ються об кам'яну стіну вашої байдужості.
А коли я народився, мама назвала мене на честь героя громадянської війни генерала Натана Бедфорда ФОРРЕСТА.
Ця фраза як чудова ілюстрація ставлення мами до свого сина.
Мама вміла завжди так пояснювати, що я все розумів.
У той же час, вчора, гуляючи парком, я почув крики якоїсь рандомної мамочки до свого сина. «Закрий рот, або ми зараз підемо додому». Як гадаєте, чи впливає стиль подачі інформації батьками на її засвоєння дітьми? Запитання риторичне. Якщо батьки самодостатні, розвинені особистості, вони добре знають, як важливо прищеплювати дитині відкритість до світу, віру у власну унікальність та допитливість розуму. Якщо на дитину кричати, критикувати і звинувачувати її, то психіка дитини не зможе повноцінно розвинутись, адже діти егоцентричні й усе сприймають на власний рахунок. Діти, котрих гноблять, як захисну реакцію, часто обирають замкнутість. Вони не проявляють своїх бажань та емоцій, а радше підлаштовуються під інших, під їхні емоції та бажання, поступаючись своїми. Згодом це веде до того, що людина припиняє розуміти істинного себе. Ну а усе починається з безпідставних криків на дитячому майданчику.
Ти дурний чи що? Мама каже, люди дурні, коли роблять дурне.
Справжніми дурниками являються тільки додіки на прямотоках, котрі гучно пердять центром міста, вважаючи це крутим. <laughs> А те, що мама ФОРРЕСТА не називає когось дурним, а тільки відмічає, що людина може тимчасово бути дурною, коли робить дурниці, демонструє, що вона не піддається когнітивному викривленню, надмірному узагальненню. Якщо вас у житті спіткала невдача, то це не говорить про те, що ви невдаха. Це лише тимчасова неприємність, котра не описує вас як людину.
А мама завжди казала мені, що дива трапляються щодня. Деякі в це не вірять, але це правда.
Неважливо, у що ви вірите, ви праві. Якщо людина вірить, що дива трапляються кожен день, то вона побачить прояв Бога у посмішці дитини в громадському транспорті, або ж пізнає трансцендентне, ловлячи на щоках сонячні промінчики в морозний зимовий день.
А якщо людина вірить, що життя повсякчас встромляє палки у колеса, то їй і справді траплятимуться перехожі, які якось не так подивились, касири, які зневажливо обслуговують, а автомобілі спеціально наїжджають на придорожні калюжі, щоб заляпати бідолагу з ніг до голови. Дозволю собі додати, що людина, котра дивиться на світ через призму сірої несправедливості, спеціально шукатиме калюжі й несвідомо заповільнюватиме біля них ходу, щоб бути обтрасканою й мати змогу підтвердити свою точку зору, помахати вслід автомобілю кулаком, звинуватити долю у підступності, насолодитись скигленням.
Моя мама завжди казала: життя схоже на коробку з цукерками. Ніколи не знаєш, яка попадеться начинка.
Сприймати кожну подію, котра приходить в наше життя як цукерку з неочікуваною начинкою, це справді вищий пілотаж, який вимагає щоденної, стоїчної роботи над своїми уявленнями про світ. Легший варіант – застрягти в розвитку на рівні 7 класу і несвідомо відтворювати нав'язані в дитинстві сценарії, з якими знайомимося далі.
Покажи нам щось, дівчинко, ну ж бо.
Замовкніть! Ти не можеш постійно так чинити, Форесте. Не можеш постійно мене рятувати.
Якщо ви читали Еріка Берна «Ігри, в які грають люди», то ви з задоволенням знайдете у Дженні, першої і єдиної любові Фореста, ілюстрацію якраз такого гравця. Форест декілька разів впродовж стрічки рятує її від чоловіків, котрі кидаються на неї, як на шматок м'яса, б'ють та зневажають. Але щоразу Дженні звинувачує Фореста у порятунку, а потім опиняється в ідентичній ситуації. Ну, тобто не опиняється, а власноруч її відтворює. Ви не можете врятувати людину, якщо вона не прагне порятунку.
Він намагався тебе лапати.
Багато хто намагається мене полапати. Але ти не можеш постійно так чинити.
Дженні буквально просить Фореста не заважати їй страждати і відтворювати паскудний, але такий знайомий сценарій її життя. Форест, являючись ледве не єдиною адекватною людиною у цьому фільмі, не може збагнути, чому люди повторюють одні й ті ж самі дурниці.
Так, ми проти усіх тих расистських та імперських.
Форесте, припини!
Коли я вперше дивився цей кінофільм, ще не заглибившись у вивчення психології, то Дженні здавалася мені звичайною шкільною зіркою, зеніт слави яких закінчується разом з закінченням 11 класу, а далі йде поступове невблаганне забуття. Тоді я не бачив очевидного. Дженні шукає цього забуття. Вона жертва, котра шукає свого нападника.
І сподівався, що те, що вона робить, приносить їй тільки щастя.
Ще раз підкреслю адекватність ФОРРЕСТА. Він щиро вважає, що люди повинні займатися тим, що приносить їм щастя та користь. Для чого комусь сидіти на наркоті, перебуваючи у стосунках з тим, хто тебе б'є? Це ж тупо, хіба ні? Продовжу тут логічний ряд наступними запитаннями. Чому люди працюють на роботах, які ненавидять? Чому п'ють, курять, гойдаються на емоційних гойдалках в стосунках, котрі не приносять радості? От чому? Чому?
Чому ти не любиш мене, Дженні?
Бо ти хороша, адекватна людина, ФОРРЕСТЕ, а їй потрібен той, хто буде витирати об неї ноги. Їй потрібно відтворювати неприємний, зате такий знайомий сценарій. А шлюб з мультимільйонером, який по-справжньому про неї подбає, це лякаюча невідомість, котра виходить за межі химерного уявлення Дженні про любов. Sad, but true.
Приймайте передачу.
Я ж сказав, облиш мене, чорт забирай. Я не просив витягати мене звідти, чорт забирай. Усе в цьому світі частина плану. Я мав померти там. Ти ошукав мене. У мене була доля.
Ще одним гравцем у ігри по транзактному аналізу Еріка Берна являється лейтенант Ден, якого ФОРРЕСТ ҐАМП врятував під час війни у В'єтнамі. Лейтенант Ден – один з тих, кому так і не вдалося прокинутись від матриці, у якій він запрограмований вмерти так само, як вмирали його предки.
У його родині була давня військова традиція. Хтось із них завжди воював і помирав у кожнісінькій з американських воєн.
ФОРРЕСТ рятує лейтенанта Дена, чим силоміць виводить його зі сценарію, в якому той мав героїчно загинути на війні. Відповідно, для Дена це нечуване потрясіння. Він, наче NPC з комп'ютерної гри, якого перемістили в іншу гру, де для нього немає жодної сюжетної лінії. Власне, це і стало причиною ненависті лейтенанта Дена до ФОРРЕСТА. Його життя перетворилося в суцільний негатив. Свою в'єтнамську посмішку він повісив на гачок, а сам дістав з шафи брудну призму негативу й почав дивитися крізь неї на світ. Звісно ж, нові невдачі хлинули на нього брудним потоком. Алкоголізм, повії, відчай, сморід, ненависть до себе, вищих сил світу та людей довкола. Є така японська приказка: у дім, де сміються, приходить радість, а туди, де плачуть, чергова біда. Ті ж слова знаходимо у Біблії в Євангелії від Матвія. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, заберуть і те, що є.
В життя Дена приходить горе, або ж, радше, він сам його запрошує. А Форрест, навпаки, повсякчас дивує глядача своїм ставленням до життя, пошуком хорошого, баченням краси. Мама запрограмувала його на це, поставила правильну лінзу, крізь яку дива, щастя та радість завжди приходять до Форреста.
Іноді дощ зупинявся ненадовго, і тоді було видно зорі, і тоді було гарно. Так само гарно, як тоді, коли сонце лягає спати у море. А у пустелі, коли вставало сонце, це було так прекрасно.
Знаєте, записую зараз це відео, над яким працював більше тижня, і ставлюся до цього як до маленького дива, а ваші коментарі підтримки, які отримую на цьому каналі, підтвердження того, що у світі дуже багато гарних людей. Я вам дякую. Отже, вміння шукати плюси в будь-якій життєвій ситуації не єдина риса Форреста, яка допомогла йому повторювати успіх стільки разів. Нагадаю, що він отримав освіту в престижному коледжі, грав у збірній США по настільному тенісу, став героєм війни, зустрівся з трьома президентами, заснував багатомільйонний бізнес, біжучи перетнув Америку декілька разів і став наставником для великої кількості людей. Успішний успіх. Це унікальна картина, де головний герой не проходить класичний шлях подолання серйозних труднощів, трансформуючись на шляху до цілі. У Форреста відсутня ціль і перетворення. Він легко досягає успіху, за що б не взявся, і при цьому завжди залишається вірним собі. Пропоную розглянути також інші риси, які роблять нашого героя переможцем.
Будеш моїм напарником у креветковому бізнесі?
Добре.
Вітаю, синку. Ти вже думав про своє майбутнє? Чудова кар'єра для чудових хлопців.
Привіт, я Форрест, ФОРРЕСТ ҐАМП.
А всім до лампочки, як тебе звуть, жмут шерсті.
Піти на війну через отриману брошуру, стати партнером по бізнесу з людиною, котру знаєш декілька днів, зайнятись професійно тенісом у госпіталі для поранених – жодних проблем. Одна з суперсил Форреста – відсутність вагань. Він дуже швидко приймає серйозні, доленосні рішення, не витрачаючи енергію на сумніви. Його життя схоже на пір'їнку, яку несе вітер і якою відкривається фільм. Це метафора на детермінізм, долю, визначеність, слабкість людини перед вищими силами. Форрест приймає те, що йому пропонують, куди його несе вітер життя, і вже всередині запропонованого реалізовує власну волю.
Приймаючи рішення, навіть якщо роздивитись усі варіанти під мікроскопом, усе одно залишиться елемент невідомого, й ми ніколи наперед не знатимемо напевно, чи здійснимо правильний вибір. Буддисти кажуть, що лише за мить до смерті дізнаємось, що в житті було правильним, а що ні. Запізнення на рейс здається гіркою невдачею рівно до того моменту, поки не прочитаєте у новинах про авіакатастрофу літака, на який не встигли. Форрест повсякчас навчає нас ставитися до життя простіше, не вважати себе всесильними, не тонути у липкій павутині сумнівів та тривог. Якраз прийняття того факту, що ми не можемо усе контролювати, не можемо передбачити майбутнє, що ми не всесильні, робить нас набагато сильнішими.
Народ у госпіталі казав, що для мене ця гра як для качки вода.
То ти просто біг і все?
Так?
Навіщо ви це робите?
Я просто хочу бігти.
Малкольм Гладуел у книзі «Генії та аутсайдери» пише про правило 10 тисяч годин, яке відрізняє професіоналів від аматорів. Очевидно, що Форрест користується цим правилом, і саме воно, з моєї точки зору, являється головним у досягненні успіху. Чемпіони тренуються не за календарем, вони роблять це регулярно, і саме це відрізняє їх від решти. Займаючись пінг-понгом, Форрест спить з ракеткою в руці, бігаючи, бігає роками без зупинки, ловлячи креветки, здійснює рейс за рейсом, незважаючи на відсутність улову. У Форреста відсутній шанс на невдачу, в нього немає педалі гальм, він просто займається тим, що йому подобається, і займається на постійній основі. Екхарт Толле у своїй книзі «Сила моменту тепер» розгортає зосередженість на одній справі в один момент часу. Він каже вчитись у природи, слідкувати за тим, як у ній все починається і підходить до логічного завершення без хвилювань, тривог та сумнівів. Толле цитує Ісуса: «Погляньте на лілії, як вони ростуть, не трудяться й не прядуть». Форрест Гамп уособлює таку зосередженість. Його хвилює не результат, а шлях. Він діє в кожен момент часу з максимальною зосередженістю на предметі своєї зайнятості не заради кінцевої цілі, а заради самої справи. Тому у нього немає тривог, хвилювань та сумнівів. Йому усе одно на результат. Він як лілія, яка виконує те, що має виконувати, не турбуючись про швидкоплинність своєї краси чи можливий вітер, котрий може вирвати її з коренями.
Вітаю. Як ви почуваєтеся?
Мені треба попісяти.
Куди?
У сідницю, сер.
Тому що ми робимо американську націю свідомою тих небезпек, про які стільки говорилося, які.
Картина навчає нас, що страх осоромлення являється безглуздим страхом. Форест поводить себе на публіці, мов бовдур, але нікому немає до нього діла. Його вважають дурним, але коли він досягає успіху, то вчорашні хейтери стають сьогоднішніми прихильниками. Поки інші сумніваються, бояться засудження та самої думки про те, що можна помилитись і виглядати дурним, Форест таким і являється, але це не заважає йому, а навпаки, допомагає брати від життя те, чого він хоче. Колись почув такий вислів і пропоную його вашій увазі. Побути на початку дурнем – це та ціна, яку ми платимо за старт у будь-якій сфері.
Якщо ти коли-небудь станеш капітаном креветкового човна, тоді я космонавтом.
Якщо вже говорити про вчорашніх хейтерів і сьогоднішніх прихильників, то лейтенант Ден слугує найкращою ілюстрацією. Як тільки вирішуєте досягнути успіху і реалізувати задумане, одразу у вашому оточенні з'являються ті, хто насміхається та знецінює ваші ідеї. Люди роблять це, бо несвідомо бояться, що у вас вийде, і тоді їм доведеться прожити подвійну дозу розчарування та огиди до себе. У вас вийшло, а у них ні. Краба, який намагається вилізти з відра, інші краби тягнуть назад у відро. Взагалі, варто пам'ятати, що люди завжди озвучують те, що у них в голові. І коли ви чуєте сумніви та насмішки, то знайомитеся з уявленнями людини про цей світ і їхнє скромне місце у ньому. Не слухайте порад про схуднення від товстунів, порад про стосунки від самотніх, ну і порад про успіх від невдах.
Привіт!
Отже, капітан ФОРРЕСТ ҐАМП, я мав це побачити на власні очі.
Врятуйся сам і врятуються тисячі навколо. Найефективніший спосіб змінити інших – це змінитися самому. Незважаючи на усі насмішки лейтенанта Дена, Форест усе-таки став капітаном, і саме це послугувало першим кроком до зцілення лейтенанта. Ви не можете допомогти людині, яка не шукає допомоги. І скільки б Форест не вважав лейтенанта Дена Тейлора своїм другом, той ненавидів його та заздрив успіхові.
Тебе, ідіота, недоумка, імбецила, нагородили.
Медаллю пошани.
Хеппі-енд. Ден усе ж зміг вичавити з себе найперший крок. Він приїхав до ФОРРЕСТА і став старпомом на його судні, як і обіцяв на п'яну голову. Коли людина відкидує позицію жертви, припиняє без кінця скиглити та жалітися на життя і береться до діла, усе змінюється. Так сталося і з Деном, якому завдяки ФОРРЕСТУ вдалося обірвати сценарій гибелі предків на війні та стати успішним бізнесменом, який в кінцевому результаті усе ж відкрив серце Ісусу.
Якщо я впущу Ісуса в своє серце, то Він йтиме поруч зі мною дорогою до Царства Небесного. Ти чув, що я сказав?
Він ніколи цього не казав, але я думаю, вони з Богом помирилися.
Вдруге кінофільм демонструє вихід зі сценарію на прикладі Дженні, якій вдається розірвати повторювану спіраль жаху та болю лише коли їй діагностують невиліковну хворобу.
Я хвора. І лікарі не знають, що це таке, і вони нічого не можуть з цим зробити. Ти зі мною одружишся, ФОРРЕСТЕ?
Життєві потрясіння можна сприймати як великі невдачі, або ж до них можна ставитись як до зупинок, які дають змогу переосмислити власне життя і підкоригувати вектор руху. Якщо ще простіше, то холодні ляпаси долі допомагають зняти нас з ручника і нарешті увімкнутися. Так сталося і з Дженні, яка, позбувшись страху смерті, нарешті вирішила піти в невідоме, тобто в незнайомі для неї адекватні стосунки, сповнені любові та підтримки, а не жаху та болю.
Що сталося, мамо?
Я помираю, ФОРРЕСТЕ. Проходь, сідай біля мене.
Помирати можна із посмішкою на обличчі, особливо коли ви наповнили свою долю радістю та виховали прекрасного сина. Життя – це справді чарівна коробка з цукерками, а смерть, хоч і здається його протилежністю, насправді робить життя життям. Як у фільмі «Троя» казав Ахіллес, боги заздрять нам, бо кожна наша мить може стати останньою. Додаю від себе, що життя без смерті, мабуть, було б до неможливого прісним та нудним. Кінофільм «ФОРРЕСТ ҐАМП» навчає нас любити життя, приймати визначеність долі та не забувати діяти всередині заданих умов.
Фух, ну що ж, друзі, відео добігло свого завершення, і тут залишилися найстійкіші. Дякую за вашу увагу. Якщо хочете підтримати мою творчість, ви можете зробити це на сервісі Subro за посиланням під відео, або ж стати спонсором цього YouTube каналу. Також буду вдячний за рекомендації кінофільмів, які слід розглянути. Я обов'язково це зроблю у вільний від роботи час. З вами був Микола, і пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.